На цих, здавалось би, зовсім нещодавно зроблених фото вони юні, закохані та щасливі.
На восьме березня ми з подружкою поїхали на набережну гуляти і прогулювались по набережній, він з другом там стояв, теж відпочивали. Ми проходили повз, він спитав, котра година. Я так ще озирнулася, кажу, тю, такі великі хлопці часів не мають. <laughs> І якось пішли далі. Далі стали, ну так на них подивлялися, що це. Ну, потім вони підійшли, почалась розмова там. І що мені запам'ятало, що він почав розказувати там про небо, там ета. Я кажу, тю, ти що, літаєш чи що? Він каже, ну, скоро буду. Ну, у нас таке вийшло шалене кохання. Ну, і так вийшло, що я завагітніла.
Через два роки відносин закохані одружились, народили двох доньок – Анастасію та Катерину. Але чоловік усе життя мріяв про сина. Коли дружина завагітніла утретє, вагалася, проте він наполіг.
Ну, я не знаю, я якось сумніваюсь. Він каже, ні, буде син, це сто процентів син.
У дві тисячі п'ятнадцятому її коханого Сергія призвали на військову службу. Його війна розпочалася саме тоді. Ранок двадцять четвертого лютого вже дві тисячі двадцять другого року дружина Світлана запам'ятала назавжди.
Як пам'ятаю, було пів п'ятої ранку. І він дзвонить, я не зрозуміла, думаю, так рано, він ніколи не дзвонить, ми созванювались там зранку, не так рано. Я беру трубку, кажу, алло, у тебе щось трапилось? Він каже, Світ, почалось. Я спросоння не розумію, кажу, що почалось? Нічого не зрозуміла. Він каже, Світ, війна почалась. Ми вилітаємо, поки зв'язку не буде, ну, як буде можливість, я тебе наберу.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сергій неодноразово виконував бойові вильоти в гарячі райони. Під обстрілами доставляв боєприпаси та евакуйовував поранених.
Дзвонив і каже, що дзвоню з тобою попрощатися, бо в мене таке бойове завдання, що, скоріш за все, я туди не вернуся. Да. Він каже, я не пробачу собі, якщо я з тобою не попрощаюся. Я йому казала, що та не потрібно, ти вернешся, все буде добре. А він, ну, ти ж розумієш, це війна. Каже, Господь Бог, каже, вже три рази мене спасав. Четвертого не буде. Я всю ніч проревіла, промолилась, донька прибігла, старша теж молилась. І в шість утра мені прийшла смс-ка, що я на землі, все добре. А потім був ранок, а мені позвонив його побратим. Я взагалі даже, ну, взяла трубку, кажу, алло. Він каже, Свят, ти вже знаєш. Я кажу, про що я знаю, що трапилось? Він каже, Сергія більше нема. У мене випав телефон з рук.
Почалась істерика. От, прибіг батька, що, що сталося, що сталося. От, кажу, що так і так, що повідомили, що Сергія нема вже.
Найтяжче було сказати про це дітям, пригадує Світлана.
Ну, Катюшки, в неї така защитна реакція, як мені об'яснила потім психологи, що в неї защитна реакція, вона не плакала. Вона сказала, я не буду плакати, тата не плакав, що я должна плакати. Папа завжди улыбався. Донька старша, вона не, не приймала цю новину взагалі. Вона каже, мені каже, що тато війде в двері, як завжди. Менше він не розуміє. Він коли почав питати, де тато, де тато, ну я йому пояснила, татко на небі, він за нами наблюдає, він наш янгол-охоронець.
Найстарша донька Сергія згадує, її тато найкращий, обожнювала проводити з ним час. Найбільшим його захопленням були голуби. І навіть після його смерті донька продовжує справу батька.
Ще з маличку він мене привчав до цієї любові. Разом ми будували з ним голубятник. Разом ці голубів ми купляли. Ці голуби, вони особливі для тата. Нам подобалось проводити так час разом.
У татовій голуб'ятні красені різних порід, та є особливий.
Коли чоловік загинув, на наступний ранок прилетів голуб, сів там груша у нас є, сів на цій груші і неділю сидів. Ну, він відлетав, прилітав, весь час наблюдав за нами. Мене донька старша казала, мам, мені так кажеться, як будто батька сидить, каже, це за нами наблюдає.
Сергій Мехеда понад усе любив свою родину, польоти та голубів. Довгоочікуваний його син Сергійко сьогодні, попри свій юний вік, як справжній чоловік керує транспортом та господарює. Його тато Сергій Мехеда, капітан-льотчик, указом президента був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Даже пам'ятаю, як <clears throat> ми обідали, сиділи, ну так розмовляли, так ні о чому. І в ньому щось прийшло на телефон, сповіщання. Він так стоїть, так читає, я дивлюсь, в нього так улыбка розпливається, очі прямо это. Я кажу, що трапилось? Він каже, мені капітана дали. Я говорю, о, кажу, вітаю. А потім хоп, іще раз сповіщання. Кажу, а це що? Він читає, каже, Боже, каже, мене нагородили. Кажу, з ума сойти. У нього це, ну, таке восхищення, така гордость була за те, що от йому орден надали.
Вулицю, на якій зростав та проживав Сергій, перейменовано на його честь – провулок капітана Мехеди. Йому назавжди залишиться сорок. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.